Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Так, Олена Сергіївна сьогодні вам пропонує пограти в такі вправи, як мова тіла. Спробуйте зобразити емоцію рухами, не видаючи при цьому обличчя. Нехай дитина спробує вгадати м- емоцію, яку ви показуєте. Можна закрити обличчя хустинкою або маскою. І ви закриваєте обличчя і показуєте якусь емоцію. І дитинка спробує вгадати, що ж ви там показуєте. Так, вгадати за голосом. Ще одна форма гри – вгадати емоцію за інтонацією. Спробуйте вимовляти фрази по-різному. Нехай дитина намагається вгадати, що ви відчуває, що ви відчуваєте, коли вимовляєте фразу з різною інтонацією. Наприклад, як би ви розмовляєте по телефону. Наприклад, сьогодні в нас на сніданок була вівсяна каша. Мама повернулася додому. Як добре, на вихідні ми їдемо до бабусі. Ой, ну що тут сказати? Знову треба їсти цей суп. Так, далі. Слідуюча вправа – це лінії емоцій. Запропонувати дитині на свій смак намалювати сумну лінію, радісну, скривджену, можна навіть агресивну, щасливу. Намалюйте, як ви бачите ці малюнки з різними емоціями. Ця гра не тільки розвиває уяву, а й допомагає наочно побачити різницю між сприйняттям. Якщо ви будете малювати ці емоції кожного дня, під кінець тижня ви здивуєтесь над тим, що ж у вас вийшло. Після цих всіх вправ ми малюємо, звісно, свій настрій. Для цієї вправи необхідно використовувати обов'язково фарби, а не фломастери або кольорові олівці, тільки фарби. Наш настрій змінюється кожен день, тому і завдання можна зробити щоденним. Спробуйте також цілий тиждень малювати свої емоції.
Е, які емоції ви переживали протягом дня? Можете навіть разом з дитиною їх малювати. Потім, в кінці тижня, перегляньте отримані результати. Впевнена, ви знайдете в них багато цікавого. Бажаю миру та добра!